Коростенці, у яких минув термін повірки лічильників води, мають повірити прилади обліку до початку опалювального сезону. Фахівці комунального підприємства «Водоканал» нагадують про постанову Кабінету міністрів України, яка відновлює обов'язкову повірку лічильників на тих територіях, де не ведуться активні бойові дії.
Всі лічильники мають бути повірені. Такі, такі вимоги діючого законодавства. Повірка відбувається раз в чотири роки. До любого лічильника йде паспорт лічильника. Там стоїть дата його виготовлення. До цієї дати додати чотири роки. Таким чином ми знаємо, що його треба повіряти або не потрібно. Крім того, він може бути повірений до цього. Є відповідний документ від спеціалізованої організації, яка повіряла цей лічильник. Добавляємо знову ж таки чотири роки і знаємо, повірений він або ні.
Про дату останньої повірки лічильника можна також дізнатись, зайшовши на сайт метерс крапка ком крапка ю а, обравши на сайті посилання «Перевірка статусу лічильника» та ввести власний номер лічильника. На сьогоднішній день повіркою лічильників займаються дві спеціалізовані установи – державне підприємство «Житомирстандарт Метрологія» та ровенська фірма, яка має право на виконання даних робіт. Як зазначив Сергій Самко, маємо два варіанти повірки лічильників.
По першому варіанту це Житомир стандарт метрологія. Обов'язково лічильник має бути демонтований. Людина звертається на водоканал для того, щоб ми лічильник розпломбували. Платить кошти, лічильник розпломбовується, надалі власними силами вона його демонтує, везе на держметрологію, теж платить кошти, повіряє, завозить додому, монтує і ставить нас до відома, що він вже вмонтований, ми приходимо, пломбіруємо. По другому варіанту, це що робить Рівне, не потрібно не демонтажа, не розпломбування. Вони мають із собою переносне спеціалізоване обладнання, яке встановлюється на лічильник і на місці робиться повірка.
Вже сьогодні зафіксовані випадки, коли прилади обліку води не пройшли повірку, бо мали механічні пошкодження лічильника, були відсутні заводські пломби або пломби підприємства та інші ушкодження.
Були випадки, мені телефонували споживачі, в яких вже були е, із тієї спеціалізованої організації з міста Рівне, і по ітогам перевірки їхні лічильники не пройшли повірку.
То е, в такому випадку на обов'язкову заміну лічильника.
Фахівці водоканалу наголошують, не варто зволікати із повіркою лічильників. Всім споживачам були направлені інформаційні листи щодо повірки приладів обліку, де прописані кроки, як це зробити. Є сьогодні і співпраця із О С Б Б.
Ми запустили механізм співпраці з головами Т С Б Б щодо повірки лічильників повально по е, окремо взятим будинкам. То хочу подякувати декільком головам. За два дня надали перелік людей, які записався на повірку.
У разі, якщо власники квартир не зробили повірку лічильників води у визначений термін, а це варто зробити до початку опалювального сезону, їх буде переведено на встановлену норму споживання води та водовідведення на одну людину. Маєте питання? Телефонуйте п'ять нуль шість вісімдесят або нуль дев'яносто шість два нуль сім одинадцять шістдесят два.